Всім привіт! Ну що, посіяла і забула. Ні, не забула. Обов'язково вам покажу те, що в мене е, зійшло. Е, справа в тому, що трошки захворіла і говорити ніяк не могла. Е, хоча було бажання зразу зняти і показати, е, коли е, зійшло яке насіння. Ну, люди цікавилися, е, чи гарно сходить, чи ні, тому що я розповідала, де я брала насіння. Це Веснодар і це Огородник. Ну, зараз покажу, зійшло, не зійшло і, і як зійшло. Ну, почнемо з баклажанчиків. Баклажанчики і перчик, а тут гібриди, це все я брала в Огородник. Тому, подивіться, гарно, ну, декілька ячеєк не зійшло. Декілька, отам трошки далі видно. Да, до речі, як ви бачите, у мене ось на вікні, до вікна приставила ще стіл. Е, включаю лампи, вже після того, як все посходило, я почала включати лампи. Тобто, в мене ось такий великий, е, велике місце для моєї розсади. Тобто баклажани і перці все на відмінне, я вважаю. Е, так, ну що тут? Угу. Так, тут перчик я посіяла, посіяла буквально вчора, і перця я сію багато. Тут ще не зійшло, бо це тільки вчорашні посіви. Бачите, що начеренкувала також свою пеларгонію. Ті сорта, які мені подобаються. Що мені не подобається, ті навіть і не хочу черенкувати. Так, тут череночки раніше просто взяла воду, поклала Apple Blossom, і вони почали гнити. Одним словом, треба викинути. Так, поїхали далі. Це в мене, це в мене, а що це в мене? Дайте згадати. Алісум. Да? Ось у мене алісум. Ось таким чином він зійшов. Він фіолетового кольору і дуже цікаво, навіть, ви бачите, він прямо видно, що фіолетового кольору самі рослинки. Вони були в, як сказати, драже, тому з, з одного драже декілька, тобто кучка зразу виходить. Все зійшло на відмінно. Бігонія. Скільки раз собі казала, що ну, не сій. По-перше, різні рослинки не можна в, в одному, в одній тарі висаджувати. Ну, навіть якщо і рослина одна і та ж, але от у мене бігонія тут різних сортів. Ну і так як це міленьке насіння, і на початку йому не треба багато місця, я взяла і в одній риночці все висіяла. І як ви бачите, одна бігонія зійшла раніше, друга тільки почала сходити. До речі, Почала сходити, буквально вчора побачила перші. А ця бігонія зійшла через вісім днів. Ось перша бігонія зійшла через вісім днів. Хоча бігонія е, сходить дуже, дуже тяжко. Е, Алісум вернусь, Алісум зайшов, зійшов саме перший, на третій день у мене вже був е, Алісум зійшов. Тобто і швидко сходить, і гарно зійшов. Так, дивлюся, що це в мене там. Ага, це біденс, це я купувала насіння. Теж біденс, такі е, жовтенькі ромашечки. В тому році у мене е, я купувала вже рослинку готову, а це побачила насіння, купила, думаю, ну чому не посіяти. Третій, четвертий день цей біденс вже почав сходити. Лаванда, лаванда, чудово, лаванда стала сходити на сьомий день. Це дуже чудово, як для лаванди, але теж тут два сорта. Було двадцять насінин, зійшло одинадцять насінин. Тобто і з одного сорту, з одної сторони, і з другого, тобто і той, і той сорт зійшов, але не всенький. Але зійшов швиденько, на сьомий день вже були. Так, <clears throat> це у мене, так, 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 бо ж не все пам'ятаю, дещо, ага, лобелія. Лобелія, лобелія теж в драже, так як і алісум, алісум, і сходить дуже швидко. Лобелія зійшла теж, мені здається, на п'ятий день. На п'ятий день лобелія зійшла. Тут вони всі висіяні не в один день, тому <laughs> не подумайте, що ця рослинка і ця одного сроку посіву, але виглядає по-різному. Ні, це різні дні посіяно. Так, це в мене пітуння. Пітуння теж, бачите, що зійшла. Майже вся, мені здається, два, дві насінинки не зійшло. Теж зійшла на п'ятий день. Пітунія швидко сходить. Катарантус, дуже мені нравиться ця рослина, але для того, щоб вона зійшла, їй потрібно дуже тепло. І я, ви знаєте, я перший, як посіла, навіть на батарею ставила цю риночку для того, щоб зійшла швидше. Вірніше, не те, щоб швидше, взагалі, щоб зійшла. Але зійшла, цей він, катарантус, зійшов досить погано. Тут десять насінин було, насправді раз, два, три, чотири, п'ять є, інших не бачу. Так, <clears throat> де я брала катарантус? Катарантус я брала, ага, тут е, два сорта. Один брала в огороднику і один брала в, в Віснодарі. Бачите, що зійшли з різних сторін, тобто і той, і той зійшов, але і той, і той зійшов не повністю. Ромашечка, ромашка гібридна, низька росла, зійшло лише дві штучки, і це у мене Веснодар. На жаль, поки тільки дві штучки. Селера, шикарна зійшла селера.
Хорошо зійшла селера. Так, це в мене е, слідуюче. Е, ага, ромашка, е, ромашка велика квіткова вже починає сходити. Я її посіяла буквально чотири дні тому назад. Е, звичайна ромашка. І купувала е, на ринку. Тобто це не з тих магазинів. Так, <clears throat> це в мене віолка. Теж дуже, четвертий день віолка вже зійшла, шикарно зійшла. Це ромашка, але ромашку, яку я брала в огородники, теж шикарно зійшла і дуже швидко. А армерія, на жаль, чотири штучки. Ну, повноцінних три бачу. Четвертий так, єлі дихає. Е, недавно посіяла, тиждень назад посіяла томати. Це томати для е, теплиці. Ось вони почали сходити, тянуться. Ну, отак от я. Бачите, у мене така формочка є, ячеєчка. Ну, відкрию, коли вони всі зійдуть. Подивіться, як шикарно в мене зійшов дільфініум. І ось там теж, це теж велика кількість дільфініуму. Це дільфініум, який я виписувала, який у мене пару місяців знаходився в морозилці і шикарно зійшов. А ось дільфініум, який я придбала зараз, придбала в Віснодарі, бачите, і дуже його хотіла, це низькорослий, бачу лише три штучки. Погано сходить, не знаю, чи далі взагалі зійде. Так, це у мене, угу. Так, там знов лобелія, тільки іншого кольору. Це у мене брахікома. Зараз покажу брахікому. Подивіться, як зійшла брахікома. Це теж брала на ринку. Дуже така мілка-мілка ромашечка голубенького кольору. Ну, ось і все. Все я вам показала, що у мене посходило і в, в які терміни. Насіння зійшло швидко, я дуже цим задоволена. Ну, а вже ж, чим я найбільше не задоволена, це, звісно, ця ромашка, яка мені дуже з п'яти насінин зійшло, дві насінинки, і незадоволена дільфініум, які з Віснодара. А, да, і армерія. Ось ці три види рослин мені не, не подобаються. А там далі коліус, забула сказати, десять насінинок, всі зійшли шикарно. Ну, коліус дуже швидко і гарно сходить. В цьому році я на вікнах його не зберігала, тому ось розраховую на те, що буде в насіннях.
Ну що ж, ось такі мої рослини на сьогоднішній день. Як я сказала, посіяла ще перець, ось в таких великих риночках я його посіяла. Посіяла тільки вчора і буду ще сьогодні досівати. Чи користуюсь я посівним календарем? Ні. От коли в мене є настрій, <laughs> коли в мене самопочуття нормальне, да, тоді я беру і висіваю. І головне настрій. Ви знаєте, якщо ти з любов'ю, з радістю якоюсь відносишся до насіння, до рослини, вона відчуває цю теплоту, цю енергетику, і тоді у вас все виходить. Ну що ж, будемо спостерігати, як у мене далі будуть розвиватися мої рослинки. Я їх дуже люблю. Ну і просили мене про пеларгонії. Мабуть, слідуюче відео обов'язково покажу пеларгонії, тому що вони в мене теж шикарнющі були. <laughs> А зараз, як у всіх, вони мають не досить приглядний вигляд. Але будемо старатися. Всім пока, з вами була Наталія.